Доброго дня, шановні учасники заходу. Сьогодні ми з вами поговоримо про ведення пацієнтів з когнітивними порушеннями та серцевою недостатністю. У світі налічується близько шістдесяти трьох цілих чотирьох десятих мільйона пацієнтів, які мають серцеву недостатність, причому близько сімдесяти п'яти відсотків із них є особами похилого віку. Когнітивні порушення в осіб із серцевою недостатністю зустрічаються досить таки часто, але в клінічній практиці цьому не приділяється належної уваги, оскільки вся увага клініцистів спрямована на корекцію та лікування кардіальної дисфункції у таких хворих. Окрім того, ті особи, які мають когнітивні порушення та серцеву недостатність, мають вдвічі вищі ризики повторних госпіталізацій та у п'ять разів вищі ризики летальності, що негативно впливає на прогнози таких хворих. Говорячи про серцеву недостатність, хочеться сказати, що це є хронічний прогресуючий синдром, який виникає в результаті як кардіальних, так і некардіальних факторів, характеризується частими госпіталізаціями пацієнтів, високою летальністю і складає чималий економічний тягар для всієї системи охорони здоров'я та конкретної сім'ї в цілому. Взагалі, при серцевій недостатності у пацієнта виникає задишка, спочатку при навантаженнях, потім і в спокої, виникають набряки, в тому числі виникає гідроторакс, асцит, трофічні виразки нижніх кінцівок, що призводить до значного погіршення якості життя таких хворих. Когнітивні порушення являють собою клінічний синдром, який визначається набутою, стійкою когнітивною дисфункцією, що призводить до порушення самообслуговування пацієнта не тільки в побуті, а й в професійному плані, що поступово призводить до того, що такий пацієнт потребує постійного стороннього догляду і допомоги, оскільки виникають незворотні зміни в поведінці в тому числі. Перед вами стаття, яка вийшла у дві тисячі двадцять п'ятому році, опублікована в журналі Pharmaceuticals і стосується когнітивних порушень у пацієнтів із серцевою недостатністю. В статті приведено такі дані, що у пацієнтів з серцевою недостатністю від двадцяти до вісімдесяти відсотків виявляються когнітивні порушення. Окрім того, є кілька механізмів, які призводять до цих когнітивних порушень. Це не тільки порушення центральної гемодинаміки, нейрозапалення, оксидативний стрес, а також і нейроваскулярні розлади. Якщо говорити про когнітивні функції, найчастіше при серцевій недостатності страждає епізодична пам'ять, як на конкретні події, так і усі емоційні переживання пацієнта. Також виникає затримка відкладеного повторення інформації і початкового навчання. Є проблеми з виконавчими функціями, такими як увага, планування своїх дій, прийняття складних рішень, що також впливає негативно на подальше самостійне функціонування пацієнта.
Ще одна стаття, яка вийшла в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, де аналізували вплив когнітивних порушень на серцеву недостатність. Зокрема, аналіз виживання проводився за Капланом Мейером, і ви бачите, що значно нижчі рівні виживання у тих пацієнтів, які мали когнітивні порушення та серцеву недостатність, на противагу тим, у яких не було когнітивних порушень, тобто шістдесят два відсотки проти дев'яти відсотків. І на рисунку ви бачите, що пацієнти, які мають когнітивні порушення, мають значно вищі показники летальності, ніж ті пацієнти, які не мають когнітивних порушень. тридцять один відсоток проти дев'яти відсотків, що є статистично достовірним. Також в даній роботі аналізували ті структури центральної нервової системи, які найчастіше страждають при гіпоксії та процесах порушеної перфузії. І довели статистично достовірним є нижчі кровотоки в ділянці гіпокампа зліва та в хвостатих ядрах двобічно у хворих із серцевою недостатністю. Взагалі, хворі, які мають когнітивні порушення при серцевій недостатності, також мають зміни з боку вегетативної нервової системи, адже в них страждає як симпатична, так і парасимпатична ланка іннервації серця. Тому у таких хворих може бути порушення варіабельності серцевого ритму і подовження інтервалів кю те. Аналізуючи наступні зміни в мозку, які виникають у таких пацієнтів, хотілося би звернути вашу увагу також на діагностику нейрокогнітивних порушень. Адже ви знаєте, що нейрокогнітивні порушення можуть бути первинними, власне, при нейродегенеративних захворюваннях, таких як хвороба Альцгеймера, а часто виникають вторинно після перенесених інсультів, черепно-мозкових травм та інших розладів центральної нервової системи, а також у пацієнтів, які мають виражені соматичні захворювання, що також негативно впливає на процеси кровопостачання головного мозку. Насамперед слід ретельно зібрати скарги пацієнта, оцінити його анамнез хвороби і життя, як довго пацієнт хворіє, які препарати отримує, як часто він лікується, які має коморбідні стани. Оцінюємо соматичний і неврологічний статус пацієнта, психічний стан, проводимо скринінг депресії, проводимо повну лабораторну панель. Це і загальний аналіз крові, і повна метаболічна панель, тиреотропний гормон, визначення показника рівня вітаміну бе дванадцять. Якщо ми підозрюємо інші причини деменції, мається на увазі, такі як деменція при хворобі Крейцфельда-Якоба, це пріонове захворювання, або при вірусних захворюваннях енцефаліти пацієнту слід запропонувати люмбальну пункцію. Окрім того, проводимо нейровізуалізацію, ка те чи ем ер те-діагностику для виявлення органічного ураження головного мозку. Якщо говорити про хворобу Альцгеймера, у хворого виникає гіпотрофія гіпокампа як одна з ранніх ознак даного захворювання. І визначається ступінь судинного ураження по шкалі Фазекас. Зверніть, будь ласка, вашу увагу на ті зміни, які виявляються у мозку пацієнтів при нейровізуалізації. Це пацієнти, які мають супутню серцеву недостатність. На рисунку А ви бачите двобічне перивентрикулярне ураження білої речовини у пацієнта з хворобою дрібних судин. Також є процеси атрофії головного мозку з ознаками зовнішньої гідроцефалії, є ось поглиблення субарахноїдальних просторів. На рисунку Б також пацієнт з хворобою дрібних судин головного мозку, є в правій гемісфері головного мозку лакунарне вогнище. На рисунку С ви бачите двобічні лакунарні вогнища в ділянці таламуса у пацієнта з хронічною ішемією головного мозку. І на рисунку Д є ділянки накопичення гемосидерину. Це пацієнт, який на фоні хронічної ішемії головного мозку мав дрібні мікрогеморагії і вже геморагії на такій стадії трансформації, що ми чітко їх бачимо на зображенні нейровізуалізації. Окрім того, хочу вам нагадати, що кожна ділянка мозку відповідає за ті чи інші когнітивні функції. Для прикладу, потилична частка відповідає за зорово-просторову орієнтацію, скронева частка за навчання і робочу пам'ять. Лобна частка відповідає за концентрацію уваги, швидкість реакцій, виконавчі функції, забезпечує швидкість в прийнятті рішення. Тому, залежно від того, яка зона уражена, у хворого буде відповідна клінічна картина. Але в практиці рідко буває, що можна щось окремо виділити. Як правило, страждає кілька когнітивних доменів у пацієнта одночасно. Перед вами представлені ті біомаркери, які вивчалися у хворих із серцевою недостатністю та когнітивними порушеннями. Проведений мета-аналіз п'ятдесяти одного дослідження, який демонструє нам, що рівень тау-протеїна є прогностичним біомаркером прогресування міокардіальної недостатності. Окрім того, ті пацієнти, які мали низьку фракцію викиду лівого шлуночка, вони мали вищі показники тау-протеїну в лікворі. Також вчені досліджували в пацієнтів із серцевою недостатністю показники по шкалі МОКА, це є Монреальська шкала когнітивної функції, де виявлено, що пацієнти, які мали нижчі показники по шкалі МОКА, мали вищі показники з боку запальних біомаркерів, що також вказує нам на один з тих патогенетичних механізмів в розвитку когнітивних порушень як нейрозапалення.
Підвищений рівень кортизолу в сироватці крові також негативно впливає на психоемоційний стан хворого. У таких пацієнтів були вищі показники депресії та виникали невралгії в різних частинах тіла. Вищий рівень мозкового натрійуретичного пептиду та N-кінцевого пропептиду натрійуретичного гормона Б-типу також корелює з когнітивними порушеннями у пацієнтів на фоні серцевої недостатності. І так, перейдемо до менеджменту пацієнтів з когнітивними розладами. Насамперед, медична допомога має надаватися амбулаторно, лише в певних поодиноких випадках, на них я зупинюся дещо пізніше, пацієнти потребують госпіталізації. Лікування хворим з когнітивною дисфункцією призначає або лікар-невропатолог, або психіатр. І воно є, як правило, мультифактором: і медикаментозна терапія, і немедикаментозне лікування, яке включає в себе корекцію когнітивних порушень, функціональних розладів, психічних і поведінкових порушень. Завдання лікаря загальної практики сімейної медицини зводиться насамперед до того, що він має контролювати план лікувальних заходів пацієнта і при необхідності реагувати на погіршення стану хворого або відсутність позитивної динаміки тривалий період часу, чи, можливо, пацієнт погано переносить той чи інший вид медикаментозної терапії, і своєчасно скерувати хворого до лікаря вузького профілю для корекції лікування. Окрім того, є певні симптоми, які потребують більш прицільного і негайного реагування. Це такі симптоми, як депресія, агресія, ажитація, порушення сну, розлади харчової поведінки або наявність так званого сенільного психозу чи маячення. На даній прозірці представлені покази для госпіталізації пацієнтів. Якщо у хворого є психотичні явища і пацієнт становить загрозу для себе і для оточення, такий пацієнт має бути госпіталізований, як правило, у психіатричний стаціонар. При наявності вираженого психомоторного збудження, коли пацієнт агресивний, не хоче споживати препаратів або їжі, що призводить до його погіршення стану, такі хворі також мають бути негайно госпіталізовані. І коли пацієнт знаходиться в критичному стані, тобто, для прикладу, він тривалий період часу не їв і не пив, тому що рахував, що та їжа, яка йому дається, становить для нього якусь загрозу, такі пацієнти рано чи пізно стають дегідратованими, декомпенсованими, і вони поступають в лікувальні заклади практично в критичних станах і потребують негайного реанімаційного лікування. Наступна стаття, яка вийшла в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, стосується напряму стратегічних напрямків лікування когнітивної дисфункції у хворих із серцевою недостатністю. Зверніть увагу, що рекомендується використовувати шкали для оцінки рівня когнітивних функцій. Це є шкала Mini-Mental State Examination, M M S E, або Монреальська шкала когнітивних функцій. Всім вам відома.
Її слід проводити пацієнту кожні півроку або рік для оцінки рівня когнітивних функцій. Окрім того, рекомендується комбінований підхід для лікування хворих, а саме вплив на кілька когнітивних доменів для більш ефективних результатів лікування. Тобто тренується не тільки пам'ять, а й швидкість реакції, швидкість прийняття рішень, концентрація уваги і так далі. Досить добре себе зарекомендували методики віртуальної три де реальності, які позитивно впливають на хворих, адже збільшують їхню мотивацію та зацікавленість у роботі та лікуванні. Використання аеробних вправ, коли йде акцент на серцево-судинну і дихальну систему, що значно покращує кровопостачання головного мозку і зменшує процеси гіпоперфузії. Наприклад, ходьба, їзда на велосипеді позитивно впливає і на психоемоційний стан хворого. Середземноморська дієта, яка включає споживання оливкової олії, помірного споживання птиці і риби і використання гіпотензивної терапії, є досить таки ефективною для профілактики або сповільнення розвитку когнітивних порушень. Також рекомендується для найкращого комплаєнсу з пацієнтом давати меншу кількість препаратів, але комбінованих, для того, щоб пацієнт точно їх зміг прийняти, тому що як багато препаратів, пацієнт їх не хоче приймати і плюс важко контролювати, щоб пацієнт їх своєчасно прийняв. Окрім того, великі рандомізовані дослідження рекомендують нам, що цільове зниження систолічного артеріального тиску менше ніж сто двадцять знижує ризики дементних порушень, зокрема у тих хворих, які є високі показники серцевих біомаркерів. Проводилося проспективне дослідження осіб похилого віку, які мали серцеву недостатність із збереженою фракцією викиду і цукровий діабет другого типу, та отримували препарат емпагліфлозин, це є інгібітор натрій-глюкозного котранспортера два. Цей препарат досить позитивно себе рекомендує для короткотривалого підвищення балів по шкалі МОКА і для підвищення рівня когнітивного функціонування. І навпаки, ті пацієнти, які мали хворобу Альцгеймера, тобто нейродегенеративне захворювання, не мали особливо якоїсь ефективності по шкалі МОКА, хоча і покращувалися метаболічні процеси в певних стратегічно важливих ділянках головного мозку. Оцінюючи вплив препарату дигоксин, який часто використовується при кардіальній недостатності, немає даних в літературі, які би вказували на позитивні чи негативні сторони, тому що проводяться подальші дослідження для оцінки дії препарату. Окрім того, порівнювали антикоагулянти дабігатран та варфарин на протязі двох років у пацієнтів із фібриляцією передсердь. І не було суттєво якоїсь ефективності в плані зниження або покращення когнітивних функцій, окрім того, що ці препарати мали профілактичний захід для розвитку гострих цереброваскулярних катастроф. Наступний препарат морфін, який використовується при застійній серцевій недостатності, також особливо не впливав на показники когнітивних доменів, але позитивно себе зарекомендував для лікування паліативних пацієнтів із серцевою недостатністю. Також пацієнти отримують препарати з групи інгібіторів ангіотензин-перетворюючого ферменту, що позитивно впливає на якість їхнього життя. При набряках або гідротораксі, асциті пацієнтам призначаються петлеві діуретики, які збільшують толерантність до фізичного навантаження і зменшують ризики госпіталізації. Препарат івабрадин також знижує ризики серцево-судинної летальності. По рекомендаціях рекомендується все ж таки призначати терапевтичні дози лікарських препаратів, які би ефективно коригували серцеву недостатність. Але проаналізувавши в дослідженні тих пацієнтів, які мали серцеву недостатність, лише від двадцяти п'яти до шістдесяти дев'яти відсотків з них приймали цільові дози як бета-блокаторів, так і інгібіторів ангіотензин-перетворюючого ферменту або блокаторів рецепторів до ангіотензину два. Наступна наукова праця, опублікована в журналі Lancet у дві тисячі двадцять четвертому році, стосується профілактичного впливу на когнітивний профіль статинів. В чинних рекомендаціях немає такого, що статини є обов'язковим для застосування у рутинній клінічній практиці у пацієнтів із серцевою недостатністю. Є корелятивний прямий зв'язок між вищими показниками ліпопротеїнів низької щільності і вищим ризиком розвитку когнітивних розладів. Тому найоптимальніше, щоб у пацієнта рівень ліпопротеїнів низької щільності був менше, ніж одна ціла вісім десятих мілімоль на літр. Якщо ж у пацієнта показники більше, ніж дві цілих шість десятих мілімоль на літр, то у таких пацієнтів на п'ятдесят один відсоток були вищі ризики розвитку нейрокогнітивних порушень. Тому можна взяти собі за мішень саме ліпопротеїни низької щільності і розробляти більш прицільно ліпідознижуючі препарати, і це своєю мірою буде впливати на когнітивні функції пацієнтів, особливо кардіального профілю, які мають високі ризики даних ускладнень.
Окрім того, інгібітори рецепторів ангіотензину, а саме такий фермент, як неприлізин, виводить пептиди з мозку, що призводить до того, що зменшується їхнє руйнування і виникає накопичення, що по одних наукових працях може негативно впливати на нейрокогнітивні порушення, а в інших наукових працях такої інформації немає. Також інгібітори ангіотензин перетворюючого ферменту та блокатори рецепторів до ангіотензину два покращують когнітивні функції у пацієнтів із серцевою недостатністю, тому що вони знижують активність симпатичної ланки вегетативної нервової системи. Натомість мета-аналіз показав, що використання бета-блокаторів, а всі ви знаєте, що досить широко їх використовують в кардіологічній практиці, збільшує ризики розвитку судинної деменції. Окрім того, використання мінералокортикоїдних препаратів, а рецептори до них є в таких важливих ділянках мозку, як лімбічна система, мигдалина, префронтальна кора, то вплив на ці рецептори призводить до порушення вербального навчання і пам'яті у дорослих осіб, але в пацієнтів літнього віку з депресією покращує зорово-просторову орієнтацію. Ті препарати, які ми використовуємо для лікування деменції при нейродегенеративних ураженнях, представлені перед вами на прозірці, але використання їх у пацієнтів із серцевою недостатністю потребує дуже особливої ретельності та обережності, тому що ці препарати можуть посилювати існуючу серцеву недостатність і ще викликати інші ризики з боку серцево-судинної системи. Нагадаю вам, що при легких і помірних когнітивних порушеннях використовуються інгібітори холінестерази. На ринку представлені у вигляді донепезилу, ривастигміну та галантаміну. Якщо у хворого є помірні або важкі нейрокогнітивні порушення, використовують інгібітори ен ем ді ей рецепторів мемантини. При тяжких порушеннях можна комбінувати одні і інші препарати. Якщо у хворого є супутня хвороба Паркінсона, препарат вибору – ривастигмін. При наявності депресивних порушень рекомендуються антидепресанти, такі як сертралін або міртазапін, згідно стандартів надання медичної допомоги пацієнтам з деменцією та легкими когнітивними порушеннями. Окрім того, якщо у хворого є тривожний розлад, рекомендуються наступні антидепресанти – есциталопрам, пароксетин та дулоксетин. Можна використовувати і анксіолітики – буспірон, опіпрамол, прегабалін. Натомість не рекомендується використовувати бензодіазепінові препарати хворим похилого віку з когнітивними порушеннями, що може навпаки поглиблювати когнітивну дисфункцію таких пацієнтів, збільшувати ризики сенільного психозу та частоту падінь у таких пацієнтів за рахунок розвитку м'язевої гіпотонії.
Коли у хворого є психотичні прояви, рекомендується призначати антипсихотики, препарат вибору рисперидон, але ми його не використовуємо, якщо у хворого є хвороба Паркінсона або паркінсонізм плюс. Окрім того, слід ретельно переглядати лікування даними препаратами у пацієнтів, оцінюючи їхню ефективність, проводячи пацієнтам тестування по шкалах МОКА або Ем Ем Ес Е, для того, щоб спостерігати динаміку та позитивну відповідь пацієнтів на лікування. Зверніть, будь ласка, вашу увагу, що немає жодного клінічного дослідження, яке були б задіяні пацієнти, що мали серцеву недостатність і приймали інгібітори ацетилхолінестерази. Тому що інгібітори ацетилхолінестерази разом з бета-блокаторами, блокаторами кальцієвих каналів, дігоксином та аміодароном можуть збільшувати ризики блокади серця та синкопальних станів. А мемантин також посилює серцеву недостатність у пацієнта, призводить до збільшення показників артеріального тиску, до розвитку стенокардії та брадикардії. Також є певні побічні впливи інгібіторів холінестерази у пацієнтів із серцевою недостатністю за рахунок того, що вони посилюють парасимпатичний вплив, відповідно збільшують у одну цілу чотири десятих раза ризики брадикардії. Зокрема, це стосується препарату донепезил. Також виникали і запаморочення, і синкопальні стани у десяти відсотків пацієнтів. Брадикардія, аритмії, інфаркт міокарда, стенокардія, епілептичні напади, різного типу блокади серця до одного відсотка пацієнтів. Проаналізувавши у рандомізованому відкритому порівняльному дослідженні всіх пацієнтів з серцевою недостатністю, було виявлено, що у сімдесяти трьох відсотків з них при прийомі тих чи інших препаратів проти деменції виникали побічні реакції, що змушує нас задуматися про використання даних груп препаратів у хворих кардіологічного профілю. Досить цікава стаття, яка привертає свою увагу стосовно впливу блокаторів ен ем ді ей рецепторів на корекцію серцевої недостатності. Дослідження проводилося в штучно імітованих умовах серцевої недостатності на моделях щурів. Досить позитивно зарекомендувала себе молекула мемантину, адже вона зменшувала частоту випадків фібриляції передсердь та ремоделювання серця. Окрім того, ті хворі, які приймали мемантин, мали меншу частоту госпіталізації з приводу серцевої недостатності. Якщо аналізувати хворих, які мали фібриляцію передсердь і приймали чи не приймали мемантин, то такої статистично достовірної різниці ми не спостерігаємо, як при серцевій недостатності, коли був дійсно позитивний ефект.
Окрім того, є дані стосовно нейропротекторного впливу мемантину при оперативних втручаннях на серці. Прийом п'яти міліграмів препарату на день за дві доби до оперативного втручання на серці і плюс збільшення дози на протязі доби до десяти міліграмів значно знижує ризики постопераційних когнітивних порушень. Також аналізували пацієнтів, які були оперовані на серці і отримували аналгоседацію кетаміном. Через тиждень після операції в них була краща когнітивна функція. Натомість пацієнти, які були оперовані з приводу ортопедичних операцій, такої тенденції не мали. Окрім того, передопераційне використання мемантину досить позитивно впливає на саму структуру нейрона, тому що захищає його від надмірної кількості глутамату, а глутамат призводить до ексайтотоксичності і призводить до запрограмованого апоптозу клітини. Відповідно, підсумовуючи все вище сказано, хотілося би сказати, що лікування пацієнтів із серцевою недостатністю та когнітивними порушеннями потребує досить індивідуального підходу до кожного пацієнта та обережності в призначенні препаратів, адже немає спеціально розроблених препаратів для лікування хворих з когнітивною дисфункцією на фоні серцевої недостатності. Тому слід враховувати користь і ризики для пацієнта в кожному конкретному випадку, співпрацювати з лікарями-кардіологами для знаходження так званої золотої середини в призначенні, в тому числі і кардіологічних препаратів, які також можуть поглиблювати вже існуючий когнітивний дефіцит. При можливості, коли у хворого є не досить виражена кардіальна патологія, призначати протидементні препарати, але ретельно моніторувати стан пацієнта для покращення його якості життя, якості життя його оточення і покращення його функціонування. Я дякую вам за увагу.